Шевченкові місця цікаві і колоритні, мають необмежений потенціал для розвитку зеленого туризму і як наслідок популяризації української культури та національної ідеї. Так вважають представники громадської організації «Наш дім Шевченків край», які, організувавши прес-тур, знайомилися із туристичним потенціалом Черкащини. Учасниками такого прес-туру була і наша знімальна група із Маньківки. Оспіване великим кобзарем українське село починаєш розуміти тоді, коли потрапляєш на землю, де він народився. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Пережити ці рядки можна у Моринцях, працьовиті мешканці якого розвивають сьогодні зелений туризм у місцях, де Тарас Шевченко зробив перші кроки. Саме до цієї мальовничої місцевості завітали представники громадської організації «Наш дім Шевченків край» на чолі з її головою Василем Фурманом для того, щоб познайомитись із туристичним потенціалом Черкащини. У самих Моринцях знаходиться реконструйована садиба, де у 1814 році в будинку Григорія та Катерини Шевченків народився і прожив 1,5 року Тарас. Є тут і будинок його діда. Хати відновили за малюнками поета у 1989 році, дотримуючись технологій і всіх особливостей народної архітектури того часу. Пройшовши пам'ятник Катерині з малим Тарасом на руках, потрапляєш на край яру, засадженого яблуневим садом і вкритого туманом. Від побаченої краси дійсно щемить серце і стає зрозуміло, чому Тарас Григорович через усе життя проніс спогади про рідну землю. До речі, тут же можна оглянути унікальну виставку мініатюрних церков та храмів зі всіх куточків України, створену колишнім працівником Третьяковської галереї майстром-художником Петром Мілько. Провів своєрідний екскурс у минуле та розповів гостям про історичні місця молодший науковий співробітник Національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка Станіслав Суржко, який повідав про життя бідної селянської сім'ї, в якій народився майбутній геній і мислитель, співець правди народної Тарас Григорович Шевченко. Також ознайомив гостей із старовинними предметами побуту та історичним минулим. В рамках прес-туру громадська організація дала старт широкомасштабній підготовці до святкування 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, що відбудеться у 2014 році, посадивши калину на могилі батька Кобзаря та заклавши яблуневий садок у національному заповіднику «Батьківщина» Тараса Шевченка.
Громадська організація «Наш дім Шевченків край» вже планує і пропонує розпочати підготовку до святкування 200-ліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, щоб ми могли Зарані людям сказати про ті заходи, які будуть здійснюватися на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка, по-перше. По-друге, підготуватися до цих всіх заходів, тому що, наскільки мені відомо, то сьогодні, крім музею, який є у Моринці, у Шевченково, да, вони в дуже прекрасному стані, але прийняти там великі групи людей, а в ідеалі було б дуже гарно, щоб приїхав кожен українець в оці прекрасні місця і сам відчув оцей подих оцієї землі, яка народила такого великого генія.
Наступним кроком стане створення сайту з підготовки до ювілею поета, де кожен відвідувач зможе вносити свої пропозиції щодо програми святкування, а благодійники зможуть перераховувати кошти на проведення урочистостей. Ми розпочинаємо підготовку до 200-річчя саме зараз, тому що святкування ювілею Кобзаря повинно відбутися на найвищому рівні. Підготовка до Євро-2012 відбувається впродовж 5 років, а день народження Тараса Шевченка навіть більш значима дата для українців. І до неї залишилося всього 2,5 роки, говорить голова громадської організації «Наш дім Шевченків край» Василь Фурман.
Програма святкування до 200-ліття святкування Тараса Григоровича Шевченка, вона буде, ми розробимо проект, просто ми розмістимо на сайті громадської організації, і потім кожен із громадян може прийняти участь в обговоренні цієї програми, надати свої пропозиції, і там можуть бути вноситись там зміни, ми будемо прислуховуватися обов'язково. І саме головне, як для мене, це навіть не те перелік заходів, який там буде написано, саме головне, щоб по можливості кожен українець приїхав саме в цю землю і проникся тими ідеями, які, скажімо так, якими жив Тарас Григорович Шевченко. Ми сьогодні маємо зрозуміти про те, що наш успіх, успіх нашої держави залежить саме від нас.
Як палкий поборник ідеї нового українського села, голова громадської організації наголошує, що саме фермери в Україні разом з іншими селянами мають стати рушійною силою. А держава повинна створити чітко визначені правила гри для них, а не стояти осторонь, як це спостерігається протягом останніх 20 років. Тож, аби дізнатися, як виживають сьогодні фермери, Василь Фурман відвідав одне з фермерських господарств «Агровікторія», що на Катеринопільщині. Познайомившись та поспілкувавшись із його власником Олександром Коваленком, стало очевидно, що його господарство є одним із кращих на Черкащині. І підтвердження цьому утримання сучасного корівника, свиноферми, вівчарні, птахоферми, власної невеличкої хлібопекарні. І всюди відчуваються дбайливі руки доброго господаря. Саме завдяки вмілим і послідовним діям власника господарства вдалося зберегти усе колишнє колгоспне майно, будівлі, не розпродавши і не давши усе розікрасти.
Були інвестори в нас свій час, зайшли років 10 назад. Дійшло господарство до банкрутства, це було Укррост тут засновники. Ну і потім прийшов такий час, що зарплата не виплачена, купа боргів, сіять нема чим. І вони вирішили Організувати нове підприємство, а просто борги покинути. Ну і така думка тоді настала, люди зібралися і сказали, треба щось робити, від цих інвесторів відказуватися, вони вже малися вивозити скотину, яка тут залишалась там последня, вже й пригонили скотовози. Зібрали люди збори і сказали, що так, давайте щось самі. Запропонували мені. Днів два подумав, не йшов, а потім прийшов, погодився. Ну і так потихеньку, це вже пройшло за 8 років, за один рік нічого не можна зробити, а за щось за 8 років зробили. Десь на слідуючий рік у нас десь буде до 300 корів. В цьому році поставили сучасний молокопровід, є в нас олійня, в господарстві є пікарня своя, є вівці, свині, гуси, качки, це в нас є, інкубатор є, це все гуси, птиця, це в нас маточне поголів'я, яких вирощуємо молодняк і продаємо гусеням. Є таке, що житло купляємо людям. Наприклад, за цей рік купили 2 будинки для людей. Соціальну сферу як підтримуємо, будуємо церкву в своєму рідному селі, будую, дитячий майданчик там наче будівництво. І, ну, дуже багато спонсорських допомоги, оказується. Дітям, інвалідам дуже багато допомагають, звертаються до мене.
Подорожувати Шевченковими місцями можна увесь день, милуючись фантастичними краєвидами та слухаючи захопливі розповіді місцевих жителів. Двох насичених враженнями днів вистачило для того, щоб переконатись, зелений туризм на Черкащині має справді потужний потенціал. Позитивний приклад піонерів розвитку екологічного туризму наслідує усе більше господарів. І якщо сусіди допомагають одне одному порадами, як краще приймати і розважати туристів, то громадські організації намагаються роз'яснити людям юридичні та економічні нюанси, що обов'язково виникають в кожного підприємця в сфері туризму.